Доброго благословенного дня, Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 12 глава, з 13 по 15 вірш. Одного разу, коли Ісус навчав, сказав йому дехто з народу, Учителю, скажи братові моєму, щоби він розділив зі мною спадщину. Він же сказав йому, чоловіче, хто мене поставив судею чи посередником між вами? Сказав же до них. Бережіться і остерігайтеся за жерливості, бо життя людини не залежить від достатку її маєтку. Тому вам кажу: не клопочіться про душу вашу, що їсти вам ні про тіло, у що вам одягнутися. Душа більша за їжу і тіло за одежі. Погляньте на воронів, які не сіють, не жнуть, у них немає ні комори, ні житниці, і Бог годує їх. Наскільки ж ви кращі за птахів? Хто ж із вас, клопочучись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? Отже, якщо й найменшого не можете, чого ж про інше клопочитись? Погляньте на лілії, як вони ростуть, не трудяться, не прядуть. Кажу ж вам, що й Соломон у всій славі своїй не одягався так. Як кожна із них. Якщо ж траву, яка сьогодні на полі, а завтра буде кинута в піч, Бог так одягає, то наскільки краще вас, маловірні, і ви не шукайте, що їсти або що пити. І не турбуйтесь, бо всього того шукають народи світу цього. Вам же отець знає, що вам того потрібно. Але шукайте Царства Божого, і це все додасться вам, Богу нашому, слава, завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.